Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава тридцять три, Перевертень. Клаус стояв на подвір'ї будинку, поринувши у роздуми. Слідом за Зипером та Віком Грінспрінг залишили і решта його друзів, котрі на прохання Магіуса відправилися до таємничого Гротвелю. Хто зна, що чекатиме на них в одному із найнебезпечніших міст. Щодо самого Клауса, подорож до замку Вінтер також не віщувала нічого доброго. Завбачливий Магіус розумів, на лицарів полюватимуть, втім допомогти скористатися найбільш безпечним шляхом чарівник міг лише одній з нещодавно створених бойових пар. За його задумом, магічний портал мав доправити їх із Клаусом у саме серце північних земель, до воріт славетного замку Крижаного короля. Намагаючись відігнати від себе бентежні думки, попри складність майбутнього завдання, Клаус вірив у свій успіх, так само сильно, як і в перемогу решти відважних друзів. «Нам час», – пролунав голос чарівника, що висмикнув лицаря із задуму. «А вже ж, захоплю теплий плащ і за хвилину повернуся», – мовив Клаус, швидким кроком рушивши до дверей будинку. Піднявшись сходами, лицар перейшов до кабінету Магіуса, увійшовши до сусідньої кімнати. Невдовзі північ мала зустріти його своїм холодним подихом пронизливих вітрів і заздалегідь придбаний довгий чорний плащ з широким каптуром мав захистити свого власника від примх суворої зими. Одягнувши плащ, Клаус хотів було залишити кімнату, як почув протяжний скрип шафи, що дивним чином злегка відчинилося за його спиною. Зазирати до чужих речей було не в принципах лицаря, втім, гнітюче відчуття перестороги, яке переслідувало Клауса останні кілька днів, змусило його озирнутись. Клаус волів закрити дверцята, але невідомі сили вперто спонукали воїна зазирнути всередину і врешті взяли гору над голосом сумління. Лицар поглянув на вміст шафи та вмить оторопів. Найбільше за все Клаусу не хотілося вірити у те, що він бачить. До болю знайомі чорні обладунки, власником яких є ніхто інший, як темний лицар, винуватець завчасних смертей та понівечених доль. Хотілося вірити у те, що це лише напрочуд схожий комплект, але розум вперто стверджував протилежне. Ці речі здавалися унікальними і навряд потрапили сюди випадково. Якщо здогадки вірні, і Магіус і є тим самим темним володарем, що чекає на друзів Клауса?
Думки нестримно роїлися в голові, не даючи змоги тверезо мислити. Намагаючись опанувати себе, Клаус обережно зачинив шафу і залишив кімнату. У будь-якому разі виказувати себе лицар не міг. Зізнатися Магіусу у своїх підозрах було рівносильно тому, щоб підписати смертний вирок власним товаришам і, напевно, собі самому. Чарівник безумовно володів мистецтвом магії, а проти неї, як відомо, не завжди діяли навіть мечі найкращих майстрів. І в цьому свого часу переконався й сам Клаус, програвши бій проти Вінтера. «Усе гаразд?» – підозріло поцікавився Магіус. «Ти неначе привида побачив?» «Від певних часів примари мене не лякають», – всміхнувся Клаус. «Боятися потрібно живих. Усе буде гаразд, друже. Віра в успіх вже половина перемоги», – підбадьорив лицаря чарівник, поплескавши Клаусу по міцному плечу. Пройшовши на задній двір, Магіус разом із Клаусом увійшли до невеликого гостьового будинку. Чарівник на мить заплющив очі, подумки уявивши місце, куди волів потрапити, вже наступної секунди на півтемряву кімнати розсіяло сяйво блакитного порталу. «Сміливіше, мій друже», – мовив чарівник, зробивши крок у таємничу блакить. Магіус зник, і нині прийшов час Клаусу робити свій вибір. Спробувати наздогнати друзів, що, напевно, перебували вже ген далеко за межами міста, або ж зробити ризикований крок назустріч з невідомим. Часу на роздуму було обмаль. Хто зна, скільки ще портал залишатиметься відкритим. Клаус глибоко вдихнув і, накинувши на голову каптур, зробив свій крок. Навколо панувала ніч. Небо було затягнуто хмарами, що ховали під собою чисельні мерехтливі зорі. Магіус стояв на пригірку, вдивляючись у далечінь. Це місце Клаус запам'ятав назавжди. Замок Вінтер, що похмуро стояв за високими кам'яними воротами, що, здавалося, здіймалися до самих небес. Башти зачаровували, а велич споруди захоплювала своєю красою. Втім, ще більше дивувало відчуття того, що давно спорожніла фортеця ніби завмерла в очікуванні, споглядаючи на своїх майбутніх гостей десятками сліпих очей у вигляді порожніх вікон. Клаусу здавалося, що ось-ось замок спалахне вогнями смолоскипів, залунає гучними сурмами, сповнившись голосами сотень людей. Втім, поки що споруда похмуро стояла посеред вічної зими, і лише дрібний сніг, пролітаючи повз, порушував застиглу картину.
Клаус розвернувся на всебіч. Навкруги було порожньо. Десь далеко виднілося вкрите кригою озеро, те саме, де свого часу зустрів смерть теперішній власник похмурого замку. Місяць у повні на мить визирнув за хмар, після чого знову сховався від очей. В те, що замок порожній, Клаус не вірив. До останнього відганяючи від себе думки стосовно справжньої подоби Магіуса, він чудово розумів, що скоріш за все прямує до пастки. «Що тебе бентежить?» – почувся за спини голос чарівника. Клаус мовчав. «Ти бачив обладунки?» – пролунало запитання, котре дрібними мурахами пробіглося спиною лицаря. Клаус, не обертаючись, поволі поклав долоню на руків'я меча, підготувавшись до зустрічі з перевертнем, якого до нещодавнього часу вважав своїм другом. Глава тридцять чотири. Зал слави. За спиною Клауса почулися кроки. Магіус поволі скорочував відстань, і сніг під його черевиками підступно скрипів у такт легкій ході. Зачекавши кілька секунд, лицар швидким рухом вихопив меч і, блискавично обернувшись, приставив гостре лезо до шиї мага. Ми всі припускаємося помилок, мій друже, і, на жаль, я не виключення, мовив Магіус, завмерши на місці. Клаус пильно дивився у вічі чарівника. Одна мить, і він здатен обірвати його життя. Втім, чи дозволив би чорний лицар так легко піднести меч до своєї шиї? Свого часу я також був небайдужий до зброї, та, як і ти, мріяв завжди залишатися молодим, розпочав чарівник. Мені надали таку можливість, проте з часом забажали за свої послуги занадто високу ціну. З воїна я мав перетворитися на вбивцю. Клаус не зводив погляду з Магіуса, намагаючись зрозуміти, про що саме говорить його співрозмовник. У світі існують лише два комплекти таких обладунків. Вочевидь, ти мав нещастя побачити обидва, ствердно мовив Магіус. Вони належать чорному лицареві, коротко відповів Клаус. Ти правий. Мені випала лиха честь отримати їх у подарунок від того, кому ти разом зі своїми друзями завдячуєш довготривалому перебуванню у замку Чемпіон. Голос Магіуса лунав спокійно та впевнено. Я одягнув їх лише один раз, але позбутися чорної броні неможливо, допоки живий той, хто її створив. Можна кинути обладунки до болота, спробувати перекувати, втім магія сильніша за звичні нам речі. Ця броня завжди повертається до того, кому належить. У моєму випадку це нагадування про власну помилку і вічна спокуса знову відчути себе воїном та відповідно пристати на темний бік.
Дивно, що ти ще живий після того, як відмовив тому, кому не можна відмовляти, відрізав Клаус. Ти також зробив вибір, який не до вподоби темному володарю, впевнено відповів Магіус. На рахунок мене, сам того не відаючи, я все ж таки допоміг йому знайти гідного опонента, необачно втягнувши Кнайта у цю історію. Чому я маю тобі вірити? Запитав Клаус. Якби на моєму місці стояв чорний лицар, при всій повазі до твоєї майстерності у володінні мечем, ти був би вже мертвий, відказав чарівник. Клаус вагався. Якби не дивна знахідка у кабінеті Магіуса, він би ніколи не запідозрив чарівника у подвійній грі. Боячись бути викритим, навряд чи він дозволив Клаусу вільно заходити до власної кімнати. Витримавши паузу, лицар опустив зброю. Тіло Магіуса поступово починав пробирати холод. Чарівник накинув на голову каптур, повільно розвернувшись спиною до Клауса. Моїх сил вистачить, аби відправити тебе до магічного каменю, де ти перестрінеш Кнайта і Вінда, та вчиниш так, як вважаєш за потрібне. Або перенести нас по той бік брами, залишивши трохи магії на випадок несподіваних зустрічей. Іншого шляху немає, мовив Магіус, вказавши у бік замку Вінтер. Важкі спогади знову огорнули свідомість Клауса. Програний бій та, найважливіше, наслідки, що потяг за собою його фінал. Ми вирушаємо до замку, ствердно мовив лицар, одягнувши на голову шолом з червоним пір'ям. Знайомий блакитний овал, створений Магіусом, зробив свою чарівну справу, доправивши Клауса із чарівником прямісінько до обійстя крижаного короля. Від широкого холу тягнулися доріжки, котрі, неначе закам'янілі лісові стежки, розходилися в різні боки, ховаючись десь у нетрях замку. Навколо царювала напівтемрява, і, здавалося, шукати кого-небудь у цьому закинутому велетні було марною справою. Проте Клаус відчував – вони не самі. «Нам сюди», – впевнено мовив Магіус, вказуючи непотрібну доріжку. Замить у долоні чарівника спалахнула невелика блакитна куля, що поволі розтинала міцні тенета темряви. Чарівник планував дістатися однієї з потаємних кімнат, через яку волів потрапити до підземелля. Свого часу Магіус неодноразово бував у замку Вінтер, через це добре знав місце розташування більшості приміщень. За наступним поворотом на нічних гостей чекало роздоріжжя. «Рухаємося вперед», – пошепки мовив Магіус, і блакитний вогник у його долоні почав згасати, ніби прагнув сховатися від зайвих очей. Клаус зробив крок уперед, аж раптом зупинився. Щось змусило його поглянути ліворуч, пильно вдивляючись у напівтемряву довгого коридору.
Це шлях до залу слави, нам туди не потрібно, ствердно наполіг Магіус. Але Клаус, здавалося, не чув свого супутника. Ноги неначе самі прямували у напрямку загадкового коридору. Це не була магія, втім нестримне бажання лицаря обрати саме цей шлях брало гору, і, схоже, Клаус визначився із своєю дорогою. «Стій, зараз не час», – чувся тихий голос чарівника, що, здавалося, на силу стримував себе, аби не зірватися на крик. Проте Клаус мовчки минув коридор, увійшовши до величезного приміщення. Десь високо виднілися чисельні стрільчасті вікна, крізь які потайки зазирало місячне сяйво. По периметру великої квадратної зали розташувалися безліч дверей, а стеля ховалася ген високо над головою. Намагаючись пересуватися нечутно, Магіус наздогнав лицаря, зупинившись поруч із ним. Блакитний вогник у руці чарівника зовсім зник, наголошуючи своєму господареві про ймовірну небезпеку. «Ти, схоже, втратив слух, а може й розум», – не стримався Магіус, і ледь чутна луна прокотилася кам'яними стінами. Клаус добре чув свого супутника, але погляд лицаря наразі був спрямований у кінець зали, де височів кам'яний трон. На перший погляд могло здатися, що на ньому сидить напрочуд подібна на справжню скульптура воїна. Проте Клаус знав – постать на троні жива.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!